Мій досвід самовидаву. Хоча, якщо книга має I S B N, я не знаю, чи це вважається самовидавом. Отже, почнемо. У мене зараз є дві друкованих книги «Підкорений» і «Гра з дияволом». Вони вийшли в різний час, різними тиражами, і я дуже боялася з цим всім зв'язуватись. Я видавалася через маленьке видавництво. У мене є всі офіційні документи, ці книги відправлені в національні бібліотеки і повністю за мною закріплене авторське право. «Підкорений» – це історія так само і «Гра з дияволом», які починались з Букнет, потім їх почали просити в друкованому вигляді, і я їх вирішила видавати. Отже, що я робила? Значить, почнемо з того, що я людина, яка взагалі не розуміла, що мені потрібно. І перше, що це я знайшла видавництво, точніше друкарню. Знайшла я її дуже випадково, завдяки тому, що придбала книгу української письменниці Антоніни Сидорчук «Вогнецвіт. Літнє сонцестояння» і побачила там видавництво «Вежа Друк». Знайшла їх в інстаграмі і вирішила написати. Паралельно я написала ще декільком різним друкарням, щоб дізнатися приблизну вартість. І саме вартість зіграла для мене визначну роль, тому що ці всі книги оплачувались з передпродажу, тобто, як я думала, що я в це вкладусь, але ні. Перша книга у мене пішла в мінус. Цього і варто було очікувати, але я рада, що я її видала. Отже, я написала видавництво, ми обрахували приблизну вартість за тверду обкладинку, білі сторінки. У мене в першій книзі не було ніяких кольорових вставок і так далі. Далі мені потрібно було сформувати макет. Знову ж таки, досвіду з цим в мене не було взагалі, тому з цим мені допомагало повністю видавництво. Вони формували макет і скидали мені на затвердження. І так само вони робили макет для обкладинки та суперобкладинки. Єдине, що обкладинку я скинула, як я хочу, щоб вона виглядала. Попереджаю, що за якщо ви це не вмієте робити самостійно, за це доведеться платити. Там не настільки страшні суми, як я очікувала, але все-таки, якщо ви навчитеся робити це самостійно, це просто буде круто. Отже, я їм скинула просто рукопис, редактований на хвилиночку. У мене вже був на той момент редактор, який вичитала, але потім видавництво також запропонувало свого редактора, і за окрему доплату вони також вичитували його. Отже, вони мені потім скинули в готовий макет на затвердження. І далі пішла якраз історія про очікування. В середньому я чекала десять-чотирнадцять днів, але були різнопланові затримки, особливо з останніми тиражами. Це такі нюанси, на які потрібно розраховувати.